Росія має зупинити блокаду Чорного моря. На цьому наголосила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Адже вихід Москви із зернової угоди створює загрозу продовольчій безпеці світу. Однак Європейський Союз надалі допомагатиме експортувати українське збіжжя коридорами солідарності.
Indeed, it was an excellent summit, and it really felt like
Йдеться про залізничні, автомобільні та річкові шляхи. сімнадцятого липня Росія оголосила, що призупиняє участь у зерновій угоді, буцімто через те, що її вимоги не виконують. Україна вже звернулася до Туреччини та О О Н з пропозицією продовжити роботу зернового коридору без участі Кремля.
I am deeply concerned about Russia's move to terminate the Black Sea Grain Initiative, despite the efforts of the United Nations and Turkey.
Я глибоко стурбована рішенням Росії припинити Чорноморську зернову ініціативу, попри зусилля Організації Об'єднаних Націй та Туреччини. Це загрожує продовольчій безпеці багатьох вразливих країн у всьому світі.
The risk is that it brings food insecurity to so many vulnerable countries across the globe.
Європейський Союз буде всіма засобами працювати над тим, щоб гарантувати продовольчу безпеку для вразливих верств населення.
The European Union will, with all
На Путіна потрібно чинити тиск через зрив зернової угоди. До цього в етері італійського телеканалу Sky T G двадцять чотири закликав Туреччину, США, Європу та О О Н п'ятий президент України Петро Порошенко. Він наголосив, що Росія використовує глобальну продовольчу кризу як інструмент шантажу і терору, тому відповідь цивілізованого світу має бути суворою.
Putin understands only one language, and this language is a language of strength.
Путін розуміє лише одну мову – це мова сили.
And United Nations, Turkey, take into account Ukrainian initiative, said, with or without Russia, the grain export from Ukraine, stabili- which stabilizing the global food security, should continue.
І О О Н, і Туреччина, беручи до уваги українську ініціативу, заявили, з Росією чи без неї експорт зерна з України має тривати. Це стабілізує глобальну продовольчу безпеку. Я абсолютно впевнений, Путін вважає, що під час контакту з президентом Ердоганом у серпні він отримає щось дуже важливе для себе, шантажуючи світ.
And I am absolutely confident that uh, Putin thinking that during the contact with the President Erdogan in August, he received something, uh, something very important for him, blackmailing the world.
Цього не повинно статися. Я закликаю Туреччину, Організацію Об'єднаних Націй, США та Європу чинити тиск на Росію і забезпечити функціонування зернової угоди.
Каховську ГЕС відбудують. Так вирішили на засіданні уряду. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Роботи запланували на два роки. Відбудовуватимуться вони у два етапи. Спершу підготовка та проєктування, а після деокупації території безпосереднє будівництво.
Сьогодні уряд затверджує постанову про експериментальний проект з початку відбудови Каховської ГЕС, яку підірвали росіяни. Проект розрахований на два роки. На першому етапі спроєктуємо всі інженерні конструкції, підготуємо необхідну базу для відновлення. Другий етап розпочнеться після деокупації території, де розташована ГЕС. Він передбачає, власне, будівельні роботи. Координуватиме проект Міністерство економіки, а замовником робіт буде Державне Укргідроенерго.
Тримати під вартою ще два місяці. Суд продовжив запобіжний захід екс-розвіднику Роману Червінському. До п'ятнадцятого вересня військовий буде у СІЗО. Адвокати планують подавати апеляцію. Під час слухання у справі захист просив відводів судді та прокурора. Адвокати вважають їх упередженими. Обидва клопотання суд відхилив. Натомість прохання прокурора задовольнив. Той просив продовжити тримати під вартою Червінського, а також зробити слухання закритим.
Пояснив це можливим витоком воєнних таємниць. До того, як слухання закрили від преси, Роман Червінський встиг повідомити, що до спецоперації, в якій він брав участь, причетне військове командування. У своїй доповіді він посилався на слова допитаних свідків у справі. Колишньому військовому інкримінують перевищення службових обов'язків під час операції з викрадення російського літака. За версією слідства, його дії призвели до російського ракетного удару по аеродрому Канатове улітку торік.
Як підтверджують всі свідки, командир військової частини Семенюк, теж його допит там є, він підтверджує, що я доповів йому, він доповів Ганущаку, Ганущак доповів Залужному, було рішення, були документи, вони лежали. Прокурор, слідчий протягом року не можуть зрозуміти, чи був цей документ, і тому я знаходжусь тут.
Близько двох із половиною тисяч автівок допомогли сховати від ворога харківські волонтери за рік війни. Маскувальні сітки плетуть від початку бойових дій на Сході. За цей час напрацювали власну формулу ідеального маскування. Їх вироби легкі, добре пасують до природних кольорів і не псуються. Якість маскування власних виробів волонтери перевіряють із повітря за допомогою дронів. На одному з таких випробувань побувала й наша Оксана Нечипоренко.
Харківські волонтери шукають замасковані об'єкти з повітря.
По центру об'єктів, які замасковані в полі.
Саме так волонтери перевіряють якість виготовлених ними маскувальних сіток, тестують кольори та висоту, з якої їх помітно. Цього разу випробування відбуваються у надскладних умовах посеред поля.
В полі дуже складно, тому що об'єкти маскування вище, <laughs> вище трави. Тобто їх видно, в принципі, з горизонту. Якщо ти маскуєш під деревами, в лісопосадках і прочого, там воно можна заховати легше, тому що дерева вище об'єкта, який ти ховаєш.
Виробити сітку з будь-чого не найкращий варіант, каже волонтер Борис Редін. Маскувальним сіткарством він займається з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, тут важливі не лише кольори, а й матеріали.
Вона легка, вона не намакає, не тримає вологу, вона не гніє. Крім того, ми її робимо полупрозору. Це не випадково і це не економія матеріалу. Якщо ви подивитесь на гілочки дерев, вони теж полупрозорі.
Танки, Б М П, Б Т Р, це бліндажі, це м- окопи, це склади боєкомплектів, ну і таке інше. Практично все, що необхідно маскувати, все використовується завдяки оцим маскувальним сіткам.
Нині волонтери сплели сітки для степу та лісу. У кожній враховано сезон, місцевість і барви. Є вироби з ефектом три де, що допомагає змінити форму предметів.
Невеличкий боєкомплект всередині, і було Замаскована вже іншою маскувальною сіткою, яка потребує більше трудозатрат і більше матеріалу.
Якість маскування власних виробів Борис Редін порівнює з сітками НАТО. Ті виготовлені фабрично та через особливості української війни їх застосування неефективне.
Подивіться, якими плямбами нанесені кольори, бачите? Насправді, вони весь час повторюються. Це приводить до того, що сітка стає впізнаваємою.
За останній рік волонтери виготовили шістдесят тисяч квадратних метрів сіток. Такої кількості вистачить на укриття від ворожих очей двох з половиною тисяч автівок.
Як по мені, це взагалі ні про що. Тобто я хочу робити, ну, хоч би за квартал стільки, розумієте, а краще за місяць. Чому? Бо потреби величезні, сітка дуже-дуже потрібна.
Волонтери потребують не лише коштів на матеріали, а й вільні руки, які допомагатимуть виробляти маскування для українських військових. Оксана Нечипоренко, Харківська область, п'ятий канал.